Шановні друзі, сьогодні будемо говорити про затримку менструації. От наскільки це критично мати затримку, яка затримка може бути така шкідлива для вашого здоров'я і треба звертатися до лікаря, коли, можливо, і не варто поспішати. Буває тривожність у чоловіків, буває тривожність у жінок. Є жінки з тривожністю стосовно тривалості менструального циклу. Буває так, що приходять на прийом, буквально день затримка менструації, а жінка вже прийшла на прийом, вона вже хвилюється дуже сильно, там в ургентному порядку хоче поступити, щоб зробили всі необхідні обстеження. Я хочу сказати, що є певна нормальна тривалість менструального циклу, і ровно 28 днів там, чи 29 днів. Так буває не завжди і може бути повністю нормальним менструальним циклом, коли у вас інтервал, наприклад, від 25 до 32 днів. Тобто у вас 25 днів менструації, наступний цикл буде там 27 днів, а потім якийсь цикл буде 32 дні. Це вписується в норми абсолютні, і найбільш регулярні менструації у жінок з віку 25 років до 41. 25-41 рік – це такий піковий вік регулярного менструального циклу. Але і для цього віку, в принципі, нормою є от 7 днів цих коливань. У жінок молодше і старше нормою є коливання в межах 9 днів. Ну, якщо взяти жінок 45 років і старше, там взагалі менопауза може бути нормою. Ну, відповідно, занадто короткі та тривалі цикли також можуть бути повністю нормою. Тому хвилюватись точно не варто. Ну і в цілому є така думка, що якщо у жінки хоча б 8 циклів на рік відбувається, то, скоріш за все, є овуляція, є прогестерон в лютеїнову фазу, який виробляється, і цього достатньо, щоб не розвивалася патологія ендометрія. Це якщо мова йде про таке захворювання, як синдром полікістозних яєчників, то у жінок, у яких 8 циклів і більше на рік, ми можемо їх навіть не лікувати, тому що це компенсує. От, такий не дуже регулярний цикл, все одно прогестерон компенсує надмірну кількість естрогенів. Тому не хвилюйтесь, будь ласка, і сильно поспішати часто не потрібно навіть не через те, що це часто є нормою, а ще через те, що, от, наприклад, навіть якщо ви думаєте, що ви вагітна, то часто в такі ранні терміни ми на УЗД ще не побачимо вагітності, тобто ми можемо не відповісти на багато ваших питань, тому і інформативність такого візиту може бути не дуже високою. Тобто, якщо у вас є затримка і ви думаєте про можливість вагітності, то краще зробити тест на вагітність. Якщо він у вас позитивний, то вже через пару тижнів, 2-3 тижні затримки звернутися, там, зробити УЗД, тоді буде вже чітко видно на УЗД вагітність, і через 3 тижні затримки вже повинно бути і серцебиття плода, ембріона.
От, тому от така от інформація для вас. Пам'ятайте, що затримка менструації – це часто не так страшно і достатньо просто почекати 1-2 тижні. І якщо у вас нема хвороби якоїсь гінекологічної, немає якихось специфічних обставин, тобто ви достатньо здорова жінка, і у вас наступила затримка, і ви не думаєте, що це вагітність, то ви можете взагалі місяць чекати спокійно і не звертатися до гінеколога, не поспішати, якщо у вас це єдиний симптом, тобто у вас немає болей і більш нічого, просто затримка. Якщо ви думаєте, що є можливість вагітності, найкраще спочатку зробити тест і потім звертатися до лікаря, але найкраще це зробити через 2-3 тижні затримки все одно, тому що саме в цей термін на УЗД вже буде щось видно, і ми можемо підтвердити маткову вагітність. Це дуже важливо, тому що якщо ви прийдете раніше, то ми можемо зробити УЗД, побачити, що десь вагітність є, а точно сказати ми не можемо. Приходьте ще через тиждень, приходьте ще через тиждень. І це буде і для вас додаткові витрати часу, в тому числі, додаткові кошти будете витрачати. І спокою це точно не додасть. Це навпаки буде збільшувати тривожність через те, що ми не побачили вагітність, а у вас, можливо, є ектопічна вагітність. Не поспішайте, це симптом важливий, але він не настільки критичний, цей день, два, тиждень вони не відіграють ролі і в більшості випадків не потребують звертатись до гінеколога з цього приводу. В багатьох країнах світу не пишуть до гінеколога, якщо затримка менше місяця, отаке правило навіть є. І якщо жінка по страховій, вона каже, там запитує лікар там, чи координатор страхової компанії, з яким питанням ви хочете звернутися до гінеколога. Жінка каже, у мене затримка тиждень, скаже, що зробіть тест, якщо негативний, чекайте до місяця, якщо менструація не піде, тоді ми вас запишемо. У нас баловані трошечки в Україні жінки, вони можуть по будь-якому приводу звернутися там до професора, будь-коли там написати і отримати часто відповідь в будь-яку годину, взагалі вихідні і так далі. Тому бережіть також ваших лікарів. Лікарі також потребують певне приватне життя, і саме наявність його, вона покращує ваше здоров'я насправді, тому що коли лікар постійно 24/7, от в цьому він вигорає. Більшість лікарів вигорає, за деякими виключеннями, є лікарі, яким от просто подобається таке в постійному режимі, але все одно людям треба також відпочивати. Вони все ж таки люди, також як і ви. Будьте щасливі та здорові, і якщо є питання, то пишіть в коментарях.